Радий вас вітати на каналі Секрети часу. В сьогоднішньому відео я хотів розповісти про мікроскоп, так як було досить багато запитань, який саме мікроскоп я використовую. Хочу зразу сказати, що ніякого особливого мікроскопа я не використовую, але так як були питання, я розкажу, що я використовую. Перше, почнемо, яка марка мікроскопа. От це мікроскоп, його назва і модель. Перше я скажу, що мені подобається. Мені подобається, що зображення є досить чітке, що є можливість робити фотографію, відео і вивести зображення на великий екран. Це дійсно важливо, особливо фотографії, коли ви збираєте годинник назад, набагато легше, ніж використовувати фотографію, набагато легше, ніж використовувати відео. Також є пульт. От нажиттям цієї кнопки, кожен раз, коли нажимаю кнопку, тут появляється якби маленький фотоапарат, і це значить, що я взяв фотографію, то, що було на екрані в той момент. Тобто, кожен раз я зняв якусь детальку, нажав на кнопку, в мене є фотографія. Зараз тут той фотоапарат не появлявся, тому що нема карточки. Я карточку спеціально вийняв, щоб вам показати, яку карточку використовує. Ось таку маленьку карточку використовує цей, от я покажу її під мікроскоп. Використовує цей мікроскоп. Я впевнений, що сюди можна поставити і 34 ГБ, напевно, що можна і 128. Я використовую 64, достатньо, цілком достатньо. Я після кожного годинника переношу файл в друге місце і повністю звільняю карточку для нової роботи. Карточка засувається от десь тут ззаді в цей мікроскоп. Також тут є деякі кнопки спереді мікроскопа, я ними мало користуюся, але тут можна переглянути. Я просто навіть не знаю, як цим користуватися, тому що я ніколи не користуюся. Але тут також є якісь контроли. <clears throat> Тепер зображення дійсно достатньо чітке. Він йде з трьома лінзами. Одною лінзою я не користуюся, так як вона є досить для маленьких речей, і лінза та третя вона є надто низько над столом. Це більше як розглядати інфузорії туфельки, щось таке, тому що для роботи з годинником це тільки лінза L і A. L вона фокусується від 90 мм до 300 мм, і A фокусується 12 мм до 320 мм. Тобто цієї дистанції, як можна бачити, повністю достатньо, щоб працювати під лінзою з пінцетом чи викруткою абсолютно комфортно.
<clears throat> Також є світло, що досить зручно. Він досить компактний. Ось. Тепер, що могло бути би краще. Не є зовсім зручно, коли мені треба трошки підняти або опустити. Я просто тут мені треба відкрутити оцей гвинт, і тоді він просто якби отак відпускається. Ну, це, в принципі, не є великою проблемою, але це не є супер зручно. Тут є другий такий якби рычаг, але він має досить, досить малий хід. Тут небагато. Ось. Але це не є велика проблема. Що мені більше не подобається, це коли я міняю лінзи. Тобто, наприклад, мені треба поміняти одну на другу. Це як воно виглядає. Тобто тут є два гвинта з одної і з другої сторони. Їх треба якби повністю відкрутити. І поставити другу лінзу і закрутити. Оце. Це не є супер довго, це цілком можливо користуватися, я користуюся, але це могло бути би краще. Можна тут щось, звичайно, придумати, але я поки що нічого не зробив. Як можна бачити, другу лінзу, яку я поставив, вона зближує набагато, набагато ближче. Можна подивитися на екрані. Ось, набагато ближче. І це ще не максимально, я можу зробити. Ось, зараз спробуємо. Я можу зробити іще ближче. Ось. Тут можна навіть бачити, як рухається хвилинна стрілка. На екрані на відео цей монітор може мерехкотіти, але в реальному житті прекрасно покаже добре зображення. Ось це, в принципі, такий короткий огляд цього мікроскопа. Що я ще хотів сказати додаткове без мікроскопа, я також користуюся ось такою лампою. І я скажу, що це досить зручно. Вона має світло своє. І коли мені треба взяти якісь маленькі речі, знайти якийсь болтик, ось так досить, досить зручно, тому що не всю роботу можна і треба робити під мікроскопом. І не всю роботу зручно робити, скажімо так, з лінзою на оці. Тому такий варіант деколи також досить зручний. Звичайно, така от лампа. Ось і все. Якщо у вас є якісь запитання щодо цього мікроскопа, будь ласка, коментуйте, задавайте питання. Дякую.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.